Парфумована вода Carolina Herrera Good Girl наповнена комбінацією акордів туберози й бобів тонка. Квіткові акценти жасмину самбак і туберози контрастують на тлі глибоких відтінків какао й бобів тонка. Верхні ноти кава, мигдаль, ноти серця жасмин, самбак, тубероза, базові ноти боби тонка, какао. Відгуки. Класні, стійкі, хороші духи, шикарний аромат. Один з найкращих парфумів, один з небагатьох, який мені підійшов, дуже гарна пляшка. Гарний парфум, дуже стійкий. Спочатку здається солодким, але коли розкривається, відмінно. Недешевий квітковий шлейф. Більше двох разів краще не пшикати. Довго розкриватися. Достатньо одного-двох разів. Дуже сподобався аромат. Запах сподобався. Кава, мигдаль, жасмин, життя – це мої улюблені аромати. Туфелька просто диво. Аромат середньої стійкості. Аромат виробництва Іспанії, стійкий та приємний. Чарівний аромат.